Друзі, подивіться, як у ботанічному саду навіть із парканчика, по факту такий парапет, знаєте, зробили красоту. З цього боку, з висоти, насадили на самій стіні різні рослини, вон ви бачите. І навіть зверху посадили пеперомію, ось таку. І ось такі рослинки. Просто в заборі. Взагалі, це класна техніка. Її можна використовувати і на прибудинковій ділянці. Бачите, можна не просто зробити собі паркан, а так, щоб на паркані зверху росли квіти. Для цього необхідно просто зробити зверху отвори. Звичайно, я думаю, щоб не псувати паркан, загерметизувати, щоб були такі, наче у вас на паркані або в паркані такі вазони вбудовані. І у вас буде така краса. Ось так. Користуйтеся лайфхаком.